Інгулецький район зупинив кримську групировку ворога, яка вийшла з Крима, окупувала Херсонщину, окупувала частину Миколаївщини і йшла, якщо дивитись на мапу, да, йшла вверх, хотіла пройти, і була спроба прориву і праворуч на Нікополь, і туди далі вже Запоріжжя, і Дніпро, і ліворуч, там Кропивницький, задля того, щоб перегородити, ну, залізничне сполучення з Донбасом, зрозуміло для чого, але став Кривий Ріг, на захисті став Кривий Ріг. Ми всі пам'ятаємо, як було важко в перші дні. Всі пам'ятаємо, як в перший день там блокували злетну смугу аеропорту міксерами, асфальтоукладчиками, катками. І через це на другий день не відбулася посадка транспортного літака Іл сімдесят шість ворожого і трьох сушок. На двісті метрів спустилися, але не змогли сіти, тому що коли побачили візуально, радіолокація була вимкнена повністю. А уявляєте, якщо б на другий день була база в центрі України, фактично, історія війни могла б, ну, піти іншим шляхом для всієї держави. І пам'ятаємо третій день, коли колона триста одиниць техніки вийшла з Херсона, пройшла по об'їзної Миколаєва, пройшла Баштанку, там наші вертольотчики нанесли удари, половину відсікли. Можна сказати, що вертольотчики багато в чому спасли Кривий Ріг в той день. Ми тоді вигнали ен ка гоковські білази, там шість штук, і там постріляли ті колеса, картери і так далі. Тобто техніки на десять мільйонів доларів, але, але колона стала за Новим Бугом, дозор дійшов п'ятсот метрів майже до колони. У нас нічого не було, у нас на початку війни не було війська, взагалі ніякого. Вся наша сімнадцята бригада була на Донбасі. У нас був один батальйон Т Р О, що знаходився в стадії формування, і е, шістсот нацгвардійців і аж два сто двадцятих міномети. І за цими білазами були нацгвардійці. Нацгвардійці з мінометами. І більше нічого не було, лише одна стрілкотня. Але колона зробила напівкольцо і ушла на Вознесенськ. Потім, окуповуючи Херсон, Херсонщину, окупанти підползали до Кривого Рога, ми всі разом там взривали там ті мости, тонелі, ну, для, для того, щоб уповільнити. І на нашому боці був Бог. І це саме найголовніше. Тому що е, орки могли ходити по дорогам лише з твердим покриттям, вони не могли ходити по реллі. Якби вони могли ходити по реллі, то було б нам, ну, набагато складніше. Але на нашому боці був Бог. І поки вони дійшли до нас, то вже підійшли наші війська. У нас були затрофеєні БМки, Б М двадцять один «Град». І нам дуже повезло, що воєнком Центрального міського району Живолуб був РСЗОшником. І Російськими градами, російським Б К. Живолуп вдарив по цій колоні. Так я кажу, Олександр Миколаївич? І, ну, і відбили. У нас на той момент жодного солдата не було на місці, якщо чесно. Тобто ось такі, така згуртованість, така, такі правильні дії, які були зроби, зроблені усіми гуртом. Тут об'єднання лише допомогло. І дякуючи Богові, без помощі Бога нічого б не вийшло, якщо казати відверто. Вдалося захистити Кривий Ріг. Потім, завдячуючи мужності і героїзму наших хлопців, спочатку на п'ятдесят кілометрів було відкинуто ворога. Ну, тобто вони до нас вже градами і там ствольною артилерією не доставали. Да? Потім там три удачних прориви, Високополе, потім Дудчани. І криворізька групіровка створили такі умови, як коли ми дійшли до Дудчан, що е, орки були вимушені перейти на лівий берег річки, тому що фактично ствольною артилерією ми вже контролювали е, саме русло Дніпра. Тобто звільнення правобережжя України відбулося з боку Кривого Рога. І відбулося тими ж самими військами, які були створені на нашій базі. Можу сказати, що сьогодні фактично е, половина Інгулецького ісполкома на чолі з е, керівником е, служить у війську, у сьомому батальйону сто двадцять дев'ятої бригади е, Української добровольчої армії «Арей». Тут присутній е, командир і присутні бойові побратими. Велика вам подяка. Можу сказати, що це саме той підрозділ, що воює. Багато чого вони зробили, і Іванівка, і Архангельське. Тобто це один із найбільш боєздатних підрозділів на нашому напрямку. І їх шлях бойовий разом з інгульчанами, бо, бо це вже такий сумісний батальйон, да? Інгульчан і е, хлопців-удашників. Це також вписано золотими літерами в історію Інгулецького району. Хлопці, я хочу сказати, що ви дуже великі герої, і коли, знаєте, багато хто з нас думав там п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять років назад, згадуючи батьків, дідів, прадідів, як вони захистили країну у Другій світовій, а що б ми зараз би змогли б чи ні, да, якби у мене таке було. Сьогодні, як сказав дуже правильно Сергій Жеребіло, да, сьогодні є відповідь, ми змогли. Це виклик, який прийшов на долю нашого покоління. І ми гідно себе показали у цьому виклику. Ми всі українці, криворіжці, інгульчани. Тому зараз пишеться історія. І буде у нас свій день перемоги. І будемо ми святкувати наш свій український день перемоги. Ця війна точиться досить довго. І нашому поколінню випала дуже велика честь поставити крапку.